Якщо говорити про мову ворожнечі в українських медіа, передусім треба пояснити, що це і чому це важливо. Мова ворожнечі як словосполучення є адаптованим перекладом англійського терміну hate speech. Власне, буквальний переклад був би мова ненависті, але наші колеги з російського дослідницького центру «Сова», які займаються моніторингом, власне, в тому числі мови ворожнечі, вони адаптували до пострадянської реальності, і ми послугуємося їхньою термінологією. Що це таке? У найбільш загальному вираженні мова ворожнечі – це дискримінаційні, некоректні висловлювання щодо окремих груп або спільнот, або окремих людей як представників цих спільнот. Тобто визначення лунає так дуже академічно, але в принципі можна його пояснити на дуже конкретному прикладі. Якщо 2006 року у жовтні у місті Києві група молодих людей жорстоко побила, а потім зарізала вихідця з Нігерії, який жив в Україні 25 років, був одружений, мав дитину, працював у представництві нігерійської компанії, мав друзів, його звали Кунеон Мієві Годі, мав певне віросповідання, був християнином, то всі ці деталі його життя, вся ця біографія, про яку ми дізналися по тому, як це сталося, вона нападників абсолютно не цікавила. Їх цікавило лише те, що у нього чорний колір шкіри. Вони не вбивали Кунеона Мієві Годі як людину. Вони вбивали представника чорношкірих, які живуть у Києві. Якби вони могли одним вбивством однієї людини вбити всіх чорношкірих у Києві, вони б це зробили. Тобто відбувається дегуманізація людини, він як особа нікого не цікавить. В цьому відмінність злочинів на ґрунті ненависті від звичайних злочинів. Те саме можна говорити про мову ворожнечі. Якщо хтось говорить про мене, що Максим Буткевич є негарною людиною, тому що він, не знаю, запізнюється, або не дав мені в борг, або робить те, що мені не подобається. Це не буде мовою ворожнечі в жодному разі, тому що мова йтиме про мене. Якщо хтось скаже, що Максим Буткевич, він хитрий хохол, або жадібний жид, або манірний, скажімо, гей, оскільки це на камеру, або брудний циган, це, безумовно, буде мовою ворожнечі, тому що я як особа нікого не буду цікавити. Я буду цікавити лише як представник певної спільноти, про всю спільноту в даному разі говориться через мене.
А чому це взагалі для нас актуально? І чому це актуально для українських медіа? На жаль, по-перше, частина мови ворожнечі, особливо в більш м'яких проявах, вона вважається у нас в суспільстві прийнятною. Вона надзвичайно поширена. На різних рівнях від політичних публічних промов до повсякденних жартів. І ЗМІ не виняток. Проблема в даному разі з засобами масової інформації в тому, що один з елементів професійної деформації будь-якого журналіста це те, що ми дуже швидко забуваємо про значимість того, що ми говоримо, пишемо або показуємо, суспільну значимість. Рано чи пізно робота перетворюється на конвеєр. Можливо, приємний, можливо, цікавий, але конвеєр. Сьогодні я зробив такий-то сюжет на таку-то тему, завтра на іншу, післязавтра на третю. У мене змінюються редакційні завдання. Я видаю нові і нові матеріали, і я можу не усвідомлювати, що те, що я сказав або написав, або показав, для когось стало дуже важливим елементом картини світу. Люди, які сприймають довколишню реальність, вони сприймають її поза колом свого особистого спілкування, передусім через ЗМІ, через медіа. І картина світу багато в чому будується саме медіамеседжами. Якщо, відповідно, журналіст або транслює некоректний меседж, ксенофобський, гомофобний, або сам його генерує і довкола нього будує свій сюжет або матеріал, то, можливо, цей журналіст або журналістка ніколи не дізнається, що даний матеріал став для когось важливим у формуванні ксенофобної картини світу. Можна не уявляти собі або не думати, не давати звіту собі про те, що, зробивши безграмотну, неперевірену статтю або сюжет про те, як в Україну понаїхали страшні нелегальні мігранти, як вони забирають робочі місця, заносять екзотичні хвороби, створюють етнічні злочинні угруповання, можна не давати собі звіту, що якщо через 2 тижні буде редакційне завдання поїхати і зробити матеріал про расистське вбивство в одному з спальних районів Києва, ці дві речі можуть бути пов'язані. Може, ті, хто скоїв цей злочин, насправді бачили цей матеріал, можливо, або подібні матеріали. Їхня картина світу, після якої вони, або в якій вони вирішили, що треба знищувати фізично тих, хто відрізняється зовні, почасти сформована в тому числі журналістами. От про цю відповідальність, про те, наскільки іноді потужним буває журналістське слово, за цим конвеєром ми дуже часто забуваємо. А, звичайно, цього не бажано робити. По-друге, це, звичайно, невміння відфільтрувати свої власні упередження і стереотипи. Дуже часто журналісти вважають за нормальне Говорити тією мовою, якою говорить аудиторія. І іноді навіть вважають, що це так і має бути. І звідси в нас з'являються чурки, гуки, там, хачі. Буває, на жаль, використання іноді в прямій мові, іноді ні, в матеріалах образливих назв. Або в іншому випадку просто відбувається трансляція меседжа, який не відкоментований. Тобто хтось з політиків говорить якусь нісенітницю, але нісенітницю небезпечну і ксенофобську, заряджену ворожістю або ненавистю. І вважається за нормальне просто її протранслювати, навіть не перевіривши, не відкоментувавши те, що в даному разі говориться. Тобто мова ворожнечі в українській ЗМІ, вона або є згенерована самим журналістом, журналісткою, або набагато частіше вона виникає внаслідок трансляції повідомлень чужих. В такому разі медіа просто працюють зливною трубою, через яку на аудиторію виливаються помиї, згенеровані кимось. І вона є передусім наслідком неусвідомлення соціальної відповідальності журналіста. Мова йде не про те, що журналістка або журналіст обов'язково мають дотримуватися там ліберально-толерантних поглядів, або там лівих, або ще якихось. Мова зовсім не про це. Мова про те, що журналістика, яка використовує мову ворожнечі, це передусім з професійної точки зору погана журналістика. Це погане виконання своєї роботи, тому що це порушення професійних стандартів. І ну, це бажано тримати в голові. Якщо хочеться транслювати якісь меседжі, наприклад, ксенофобного характеру, або мігрантофобного, расистського, я не знаю, гомофобного, є в журналістки або в журналіста такі переконання, і їм хочеться, і вони вважають, що вони мають право висловити це на аудиторію. Це можна робити, але це не буде журналістикою більше. Пропагандист – це теж професія, але це окрема професія. Не треба їх змішувати. В момент, коли людина використовує своє журналістське місце для пропаганди певних повідомлень, бажано не брехати ні собі, ні своїй аудиторії. Це більше не журналістика. Бажано сказати в цей момент, що зараз я вам буду пояснювати певні ідеологічні речі і чесно позначити, що до журналістики це більше не має жодного стосунку. Відповідно, це невикористання мови ворожнечі – це передусім питання професійних стандартів і того, чи хочеться бути справді професійним гарним журналістом або журналісткою.